Вітаю вас, шановні глядачі, вітаю всіх та кожного. Ситуація по напрямках фронту, по лініях зіткнення стає жорсткою, тому що зараз все йде до логічного завершення, і про перемир'я все більше домовляються, і все більше відбуваються якісь активні дії до того, щоб зупинити цю війну. І тому от якраз перед завершенням війни, як то кажуть, найтяжча ніч перед світанком, найтяжча ніч, така найгірша, є така приказка. Зараз відбувається те саме на лініях фронту, зараз вже евакуація з Сумської області відбувається з деяких прикордонних регіонів, тому що з Курська активно відступають, плюс по Донбасу починають далі активно наступати, по Куп'янському напрямку активно наступають. Коротше, по багатьох лініях фронту дуже жорстко наступають вперед, для того, щоб відтяпати побільше перед тим, як це все закінчиться. Ну як відтяпати? Я думаю, що воно з часом має повернутися і воно повернеться. Але таке, як от якась буферна зона, нейтральний статус і так далі, таке от щось може бути. Ну, звичайно, що це просто моя гіпотеза, я не можу це стверджувати на 100%. Я думаю, що ще може багато чого змінитися. Можливо, дійсно дожмуть таки РФ санкціями, тому що зараз і Трамп на них дуже сильно обізлився, тому що Зеленський і Верховна Рада, і уряд України вже ніби і погоджуються на якісь певні умови, і хочуть миру, і готові до припинення вогню. Але Путін є репениця, Путін, Кремль і так далі, вони не хочуть зупинятися. Тому Трамп уже наклав санкції на найбільші, заблокував найбільші російські банки. Хто не знає в курсі цієї новини, то я вам поясню, що Трамп уже заблокував найбільші російські банки, що Трамп може ввести ембарго на нафту і на торгівлю з Росією досить сильну, з США і на Європу вплинути. І Трамп починає діяти активно в плані подавляння РФ. Вже така ситуація була на початку 90-х, коли Союз розвалився, коли теж США задавили РФ санкціями. Але тоді вони їх і відгодували ніжками Буша та гуманітаркою з США в 90-ті, щоб вони ситі нападали на інші країни. Ну зараз вже такого не буде, вже ніхто їх відгодовувати ніжками Буша не збирається. Але я не про це, я про те, що буде відбуватися зараз по територіях фронту. Я би хотів подивитися на двох колодах карт. Від себе особисто скажу, що да, я відчуваю теж, що ситуація досить жорстка, але воно дійсно все може завершуватись. От дійсно от хочеться вірити, і я сподіваюся, що Трамп зрозумів, наскільки Путін неадекватний і взагалі правління РФ, і що їх треба дотискати санкціями та бути з ними більш категоричними, тому що ворог розуміє тільки мову сили, інших мов він не розуміє. Тому я вважаю, що зараз от те, що почали блокувати крупні основні російські банки, і те, що скоро, скоро може бути введене ембарго на російську нафту та газ, це все дуже добрі новини насправді. Так що Надіємося на це. Так, добре, я би хотів подивитися на рахунок ситуації на фронті, що чекає ЗСУ. Давайте ми з вами глянемо. Карта вірності, непогана карта, хороша, тобто стримувати можна буде. Далі дивимося. Карта возлюбленої, карта сильної жіночої енергетики, карта возлюбленого і карта купця, збройне та фінансове підсилення. Хороші карти, всі практично карти. І, до речі, да, хто не знає, то таки США відновили поставки зброї для України, вже не блокують. І, ну, як бачите. І також відновили постачання розвідданих, вже поширюють розвіддані з супутникових знімків і так далі по списку. Дивимося тут. Лицар Пентаклів, карта сильного чоловіка падає, карта мага падає, карта імператора, карта чоловічої сили та енергетики, вісьмірка мечів, карта агресії. До речі, кажучи, от весна 2025 року я задав собі запит на рахунок питання ЗСУ на фронті ситуації. Можу сказати, що ситуація прям не настільки чорна і плачевна, що все-таки в цій ситуації можна вистояти. Єдина така яскраво виражена негативна карта, яка випала, це вісьмірка мечів, решта карти позитивні. Тобто, знову ж таки, за допомогою санкцій від Трампа, від республіканців, від США, за допомогою зброї, розвідданих, за допомогою підтримки ЄС в тому числі, можна буде стримувати ворогів, стримувати їхній наступ, і лінії фронту не поміняються особо. Тобто ситуація, яка зараз є, вона буде стримуватись, не будуть вони далі просуватися. Дай Боже, щоб так і було. І що я хочу сказати ще від себе? Ну, побажати якомога швидшого миру. Я надіюсь, що все-таки США і Трамп таки дожмуть Путіна та Кремль до підписання мирних домовленостей. Дожмуть. Молимося за це, віримо в Україну і надіємося на якомога швидше завершення війни. Не забувайте ставити лайки, питання особистого характеру за номером на сторінці. Бажаю всім всього найкращого. Побачимось!